А історію, кстати, яка мене роз'їбала тоді за маму, я так і не розказала. Ну ладно, за бідність. Коротше, в мене ніколи не було карманних грошей.
Так розкажіть.
Да?
Конечно.
Ну, я пам'ятаю таку історію, що це теж пропрацьовувала з психологом, бо я, як її тільки згадую, я завжди починала плакати. Мама купила йогурт, що це теж було вау, типу йогурт, ну це ж взагалі роз'єб. <laughs> І вона така: типа, доїсиш і не вишкрібай по бортиках. Поняли? Що, типа, от я завжди ділилася же ж, але да, щоб оце по бортиках, блін, з'їсти.
Типу, щоб мамі залишити, да?
А я завжди.
А, ну бо ж йогурт завжди лишається такий слой на.
Да. А я завжди була щедра. Я там в садіку, якщо там чи в школі в когось день народження, я конфети в школі не їм, я несу додому, ділю з мамою. От завжди в мене була така тема. А це я як дитина, ну мені можна було років 4-5. Я забулася, і я от вишкребла. І коли я це вже доїла, я згадую, що мама казала, і в мене була просто істерика, що от я її так обділила. Ще тоді, в такому ранньому віці мені це було. А потім, коли я вже подорослішала і проаналізувала цю ситуацію, чого вона сказала, да, не вишкрібати по тих бортиках, я така: все, типу, <laughs> мені піздець. От наскільки мама віддавала все, вона абсолютно себе повністю всьому обмежувала, щоб я щось мала.